Мені здається, зараз треба тоненько підводити себе і всіх до цих похмельних салатів. Є один на приметі, давайте зробимо. Капусточка пекінська. Тако буде трошки вредненько, трошки полезненько. Тут же ж ви знаєте, да, тазик робимо, не маленьку тарілочку точно. Курочку я посмажила, ми її меленько ріжемо. Кукурузка. Майонез, господи, прости, но обезжиренный. Ну тут уже надо. <laughs> Уже как бы надо. Я ж казала, да, трошки полезненький і трошки не полезненький. Сейчас не полезненькая часть. <laughs> Насипаємо. І тепер основний інгредієнт. Похмелье боїться таких вещей. Открываем бутылочку пива, включаем любимую комедию. Ну, це кайф. Це дуже великий кайф. Танюшка, давай налітай, я знаю, тобі сьогодні не очень хорошо. <laughs> Іди бери, пошли. Поправ здоров'я.